Тарас Шевченко Уривок із поеми Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи, кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого. А той, стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає, за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся з чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами. Не слухала Катерина, ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю, там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом? Там і заночує, не дві ночі карі очі Люба цілувала, поки слава на все село я стала. Нехай собі Ті люди, що хотять говорять, вона любить, та й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісти недобрі, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, катрусю накрили. Не счулася, та й байдуже, що коса накрита. За милого як співати, Любий потужити. Обіцявся чорнобривий. Коли не загине, обіцявся вернутись, тоді Катерина буде собі московкою. Забудеться горе. А поки що нехай люди, що хотять говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, возьме відра, опівночі піде за водою, щоб вороги не бачили. Прийде до криниці, стане собі під калиною, заспіває Гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і гадки немає. У новенькій хустиночці у вікно виглядає. Виглядає Катерина, Минуло півроку, Занудило коло серця, закололо в боку, не здужує Катерина, ледве-ледве дише. Вичуняла та в запічку дитину колише.